Все, зйомка почалась, почнемо.
Ніхто не буде безпокоїть. Ну, не знаю, там які забігать.
<laughs> Все. Ну що ж, почнемо.
Давай.
Твоє ім'я і твій позивний.
Звуть мене Олександр, позивний мій Шурік. Ну, все просто.
А чому таке позивний?
Ну, не знаю, нема фантазії.
А, просто так назвали і все, <laughs> зрозуміло. А, звідки ти родом і що робив до війни?
А, з Чернігівської області. А, до війни займався, ну, умовно, будівництвом, скажімо так.
Угу. Як потрапили до лав З С У?
А, на початку війни пішов до воєнкомату в Києві, це було. А, сказали, що по рокам не підходиш, типу, прийдеш пізніше. Там уже дізнався, що можна з дому доїхати до свого районного центру, і там можна потрапити до лав Збройних сил. Ворог більшість доріг, в тому числі те, що йде на райцентр, нею часто пересувався. Не постійно, але часто можна було потрапити на якусь, там, не знаю, на колону умовно.
Угу.
От, і доводилось так от об'їзною дорогою через, польова дорога, точніше, була, про яку підери не знали. І нам тудою вийшло заїхати до себе додому. Я завіз медикаменти, позавозив там ще дещо люди просили, що я зміг взяти в Києві. І потім поїхав в райцентр до, до воєнкомату, розповіли, що за підрозділ, де вони знаходяться, чим займаються. Ну, загалом, як такого вибору у нас не було, тому що, ну, піковий момент, початок війни якраз наступають, і, ну, ми погодились. Далі все, я в військо.
А чому обрали саме реактивну артилерію?
Е, я її якби не вибирав. А, е, взагалі я служив спочатку в іншому підрозділі, його розформували, а нас перевели сюди. Ну, все, все просто.
Угу. Як ви стали оператором дрона?
двадцять третій рік, кінець двадцять третього року, Донбас. Тоді ще я служив на Граді. Викликали нас на, на роботу. Виїхали на роботу, почули, що щось літає над нами. Повернулися, ну, умовно, заховали машину, тому що вже це була зима і, ну, на листі нічого. Бігом відкотилися, машину поставили самі в укриття, і там буквально через п'ять хвилин ланцет прилетів в машину, була повністю заряджена, детонація, ну, на молекули розчинила машину просто. Через деякий час, ну, там ще якийсь час я там кому, когось потрібно було підмінити в іншому екіпажі, ще щось таке, щось там, якась більш буденніша робота була.
А потім запропонували бути пілотом. От. Я загалом, і коли служив на граді, цікавився, ну мені була цікава ця тема, так як я з покоління вже, скажімо так, пошпілить в ігрушку на комп'ютері, то ну, цікаво було, воно виглядало дуже цікаво, я погодився. І з часом, з часом це все, ну, отак от до цього дійшли.
Ще не працював сам з оптоволокном, чи і як?
Працював. Ну, взагалі, балдежна темка, тому що ти залітаєш у ліс, летиш по любій там дорозі, яка йде в лісі, все дивишся, ну, відносно, де, відносно твого дрона, де дозволяє тобі пролетіти, щоб там не зачепити. Ти прям ниряєш в ліс, якщо там твоє, твої очі, там, умовно, Мавік під кронами цього не бачить чи крила, то ти можеш занирнути в ліс, це все подивитися. Дуже часто, ну, навіть не, не думають, що може прям в ліс до них щось залетіть. А, типу, це круто, це треба розвивати і масштабувати це все.
Ви відчуваєте емоції під час ураження цілі?
Звісно, емоції, ну, типу, коли ти от прямо знаєш, що там сиділа якась гнида, чи ти прилетів в неї, от були такі, що ми е, три, три свині йшло під посадкою, ми, от ми влітали прямо в них, там, ну, тобто їх троє три, трикутником вони стояли, і там умовно в центр трикутника цього. Це, ну, там емоції були просто нереальні, це там, і вони, типу, вони там теж відпригали в сторону, все видно, як, як цей дрон тут там біля них падає, але, блядь, воно щось не затонувало. І, ну, спочатку було вау, а, вау, а потім було просто ахуєть, ну, типу.
Є в тебе якісь традиції чи бойовий талісман, звичка перед виїздом на позиції?
А, ну, як такої звички нема, типу, це о, надягаєш свою амуніцію, о, надягаєш каску і кажеш, ну, погнали, їбать його рот. Ну, а те, що до чого там готуватися? Це війна, типу, як якихось традицій нема, не знаю. Перед виїздом миюся.
А як рідня взагалі відреагувала, що ти вирішив поступати?
Саме перше дізналась мама, після того, як я їй це сказав, вона там плакала, тут можна і зрозуміти. Ну, а потім я вже поїхав у військо там уже далі, да? І потім вже всі інші дізналися, там більшість моїх там друзів і, і родичів. Ну, ну як? Ну, що вони могли сказати? Ну, тримайтесь, типу, я не бачив їхніх реакцій, нічого. Це було або у вигляді текстових повідомлень, або в якихось нечастих дзвінках.
Чи бачите ви переваги в службі саме в цьому підрозділі, якщо порівняти з іншими?
Е, як підрозділ, підрозділ реактивної артилерії, то, типу, можна служити. З сторони командування, то, ну, на якісь твої там е, питання, як, як правильно сказати, потреби, чи от тобі там, ну, щось потрібно, може, можна знайти якісь, знайти компроміси, обговорити це все і знайти вирішення там даного питання.
Ну, тобто тебе тут чують. Якщо в тебе є якісь проблеми, тебе почують.
Так, так, можна прийти, поговорити, тут, ну, тут сто відсотків таке присутнє, і це дуже великий плюс.
Які позитивні і негативні моменти траплялись під час служби?
Ще до того, як я став оператором БПЛА, то коли працювали з градів, це було, коли ти, типу, стріляєш, і стріляєш там не бувало п'ять штучок, а, типу, нормальну кількість випускаєш, і цей там півпакета умовних чи пакет лягає куди треба, ти потім передивлюєшся це відео, бо в той момент, коли воно лягає, ти десь просто відпрацював і бігом сйобуєшся, щоб тебе не засікли крила підерські.
Угу.
І коли передивлюєшся, і воно, типу, там, блін, туди, куди треба, прям чітко лягло, а потім ще підерські перехвати, там тут работають гради, тут піздець, що твориться, ну, такого плану, то це дуже круто, да.
А от на рахунок людина збирається йти в З С У, але багато знайомих йому кажуть, що ти попадеш в піхоту, в тебе один шлях в піхоту і так далі. Є такі підрозділи, як і наш, і інші є, звичайно, вони себе рекламують, але їм не довіряють. От що би ти сказав таким людям?
Можна попасти в підрозділ, там, в бригаду і тому подібне з адекватними, скажімо так, не, не умовами, це буде неправильно. З адекватними командирами, тому що від командирів на місцях багато чого залежить от, в житті даного, даного підрозділу, як це все буде відбуватися, скажімо так.
Угу. Ну, саме в цьому підрозділі, не за твою службу, ти бачив, щоб людина приходила сюди і попадала в піхоту просто так зразу?
Е, ні, такого не було. Але давайте погано про піхоту, бо тому що всі піхоту лякають. Насправді е, є просто, знову ж таки, що командири на місцях, багато від них залежить. Є, ти можеш і піхоті е, служити, і понятно, що це набагато більші ризики, е, але, типу, з адекватними командирами це простіше, тому що якщо ти сидиш там в окопі, а твої засоби ураження безпілотні, засоби розвідки, це все своєчасно виявляють, вони, ну, навіть там не доходять до якогось стрілкового зіткнення.
Ну так.
Рідко таке, коли таке трапляється. От. По даному підрозділу, типу, ну, не було такого, щоб когось десь відправляли в піхоту чи щось таке. Я скажу чесно, що було просто... Є аватари, вони є, блядь, ну, в дев'яносто відсотків підрозділів Збройних сил. Їх лякали часто, це я бачив, тому що, ну, типу, це неправильно. Ти, по-перше, подаєш поганий приклад. По-друге, ну, військовий, типу, боєць уже Збройних сил, ну, не, немає, ну, немає такої херньою займатися. Типу, це коли це просто ти синячиш так, що не можеш, типу, там, зрозуміти, який сьогодні день, яка година. Але щоб просто ти взяв, тебе заманили, типу, сюди в артилерію, а ти там на наступний день, мовно, в піхоті, такого не було, типу, ну, ні разу.
Ну, що би ще додав людям зараз, ну, цивільним, військовим, які в тилу служать, і там, що би ти їм хотів передати?
Я хотів передати, що Хай донатять, це, ну, мабуть, найбільше, що вони можуть зробити. Все, що в мене там, ну, на той час було, я дуже багато віддав армії. Ну, типу, задонатив, навіть було по тисячі давали, бо ковідка якраз була, на, є, є підтримка це була, да?
Так. Так, є підтримка.
Цю тисячу, ну, правда, з тієї тисячі я до війни встиг сходити один раз в кіно, у мене там залишалось там п'ятсот чи шістсот гривень на, на ті тисячі, але я їх, ну, автоматом відразу скинув все, типу, на «Повернись живим».
Ага.
От я туди все скинув. І по мірі, типу, як там підтримував, щось просили якраз тоді Т Р О, бо це було на підходах, вони були на підходах до Києва, там ТРОшники часто, бо люди, хто просто приїжджали з-під Ірпеня, з-під Бучі, просили там якихось медикаментів, особливо ці чаї противірусні, протигрипові, тому що всі це сиро, це тоді морози в березні знову ж почалися, вітер, всі дуже сильно хворіли, ми якісь зі своєї сторони це все робили. Тому донатьте, якщо ви, ну, не довіряєте тим чи іншим, в багатьох є знайомі, де служать, ну, які служать, знайомі, рідні, донатьте там, де ви знаєте, що це воно сто відсотків піде на підтримку. Ну, вони не пропадуть, хтось їх собі не забере, а конкретно в діло підуть ці кошти.
Ну, в принципі, все, питання закінчилось.
Все.
Дякую.
Всім гарного дня.
<laughs>